10 година ранку. До площі біля облдержадміністрації один за одним з'їжджаються автобуси, переважно рути. Їх підігнали для огляду напередодні конкурсу на пасажирські перевезення. Традиційно звертають увагу на наявність необхідних документів – посвідчення водія, техпаспорт, страховку. Далі фахівці переходять до технічних характеристик – справність світлових приладів, двірників, відповідна кількість сидінь. Ось в цьому автобусі нарахували на одне сидіння більше. Демонтували його під наглядом комісії. Більше питань не виникло.
Есть аптечки, есть огнетушители, есть все, що положено в автобусі. Знак аварійної остановки, противооткатні устройства, все, що положено.
На конкурс повинні подати більше сотні автобусів. Близько 70 оглянуть на районах, решту – в Полтаві. Якщо під час перевірок будуть несправності, дається час для їх усунення. Найчастіше виявляють тріщини лобового скла чи несправність гальмівної системи.
Надається певний термін для усунення, але знову ж таки ми вимагаємо повторного подання транспортного засобу. Або якщо таке не відбувається, то знову ж таки ви прекрасно знаєте, що ми транспортний засіб, який заявлений на той чи інший об'єкт конкурсу, не допускаємо до конкурсу.
Інспектор поліції ретельно оглядає кожен транспортний засіб. Говорить, кількість аварій з вини водіїв автобусів цього року зросла. Сталося 8 ДТП, в яких дві людини загинуло та 13 травмувалися.
Особливо найбільш аварійні у нас міста в області, такі як, наприклад, це місто Полтава та місто Кременчук, які принесли більше ніж 70% дорожньо-транспортних пригод в нашій області.
Водій з 30-річним стажем зазначає, крім учасників дорожнього руху, аварію можуть спричинити й інші фактори.
Дороги. Дороги наші. Більш не те саме. Машина регулярно провіряється механіком, технічний стан, водитель, доктором, так що тільки дороги.
У середу оглянули половину запланованих автобусів. Решту подивляться в четвер. Сам же конкурс відбудеться за 2 тижні. Тоді і визначать, хто возитиме пасажирів у райони Полтавщини.